Я Світлана, майстер роботи із підсвідомістю, і у кожного гіпнотерапевта, в кожного супермайстра обов'язково є свій гіпнотерапевт, тому що це люди, які постійно розвиваються, постійно вдосконалюються, і я не виключення. Я звернулася до, за допомогою до прекрасного майстра, цілителя тіла і душі Дмитра Пархоменко. Дмитро Пархоменко, по-перше, я вам хочу сказати, що ви вже навіть при самій розмові, тому що насправді гіпноз він відбувається до гіпнозу, ви вже є така дуже світла людина, дуже благородна людина, і дуже-дуже хочеться вам довіритися одразу. Тобто ви одразу викликаєте цю довіру. Але коли ви починаєте вже працювати з людиною, це неймовірно. Одразу відчуваєш, що ти в руках експерта, одразу відчуваєш, що ти в руках професіонала. Я прийшла до вас із відчуттям обезцінки, тотальної обезцінки, відторгнення себе, тотального розчарування. І я вам надзвичайно вдячна, тому що після роботи з вами, тому що це було дуже сильне розчарування, це свого роду такий відкат відбувся в моєму житті. І я хочу сказати, що після роботи з вами я таки почала рухатися, і я почала спокійно відноситися до своїх невдач, і я взагалі зрозуміла, що немає такого поняття, як невдача. І що би не відбувалося в моєму житті, я є однозначно цінністю. Я відчула, я відчула цю любов до себе, я відчула цей трепетний стан до себе, і таке відчуття спокою, відчуття гармонії, відчуття любові до себе. Я вам щиро вдячна за цю прекрасну сесію, я вам щиро вдячна за цю глибоку роботу. І я вас рекомендую як суперкрутого спеціаліста. Я також знаю, що ви основна ваша експертність, ви є, ви можете, звичайно, допомогти людині з будь-якими проблемами, але я знаю, що ви дуже маєте класні результати по раку. І тому, якщо є люди, у яких є, є ось це, цей страшний діагноз встановлений, вам тоді точно до Дмитра. І він знає, що з цим робити. Дмитро працює із емоціями, а в причиною будь-якої хвороби є певні конфлікти, і Дмитро вміє їх дуже круто і класно вирішувати. Тому, звичайно, я рекомендую вас, Дмитро, як прекрасного спеціаліста тіла і душі. Я вам дуже вдячна, незважаючи на вашу зайнятість, я вам дуже вдячна, що ви все ж таки знайшли час і на роботу зі мною. Дякую і рекомендую вас від щирого серця, від щирої душі.